Будь з народом, це народна міліція, хлопці.
Міліція з народом!
Краще підставте, хлопці, підставте краще свою голову, але на людей не піднімайте свій меч. Підставте, бо будете відповідати ви і сім ваших поколінь за те, що ви робите. Люди наповнені праведним гнівом.
Міліція з народом! Міліція з народом!
Милиция с народом! Милиция с народом!
Міліція з народом!
Не сдавайте ваших детей! Милиция должна быть с народом! Не повторяйте опыт Беркута! Ваши братья гибнут в АТО! Вы тоже можете там оказать, ваш дом идет в храм! Милиция, не сдавайте народ, не сдавайте Украину!
Міліція
Не сдавайте своих детей и родителей! Милиция должна быть с народом, а не против!
Ви подивіться, що там
У вас же есть
Бачимо, що знов проти людей кинули. Не чіпайте його! Не бийте, не бийте його! Тому сьогодні ми побачили знову те саме, як було на Майдані. Як
Оте, що зараз робить беркутівці, б'ють людей, це ганьба, це повторення чергового сценарію по знищенню української держави. Вони не на інтересах нації сьогодні стоять, а й виконують замовлення Путіну. Звісно, ганьба президенту, ганьба такої більшості, ганьба цим їхнім домовленостям. Сьогодні «Блок Петра Порошенка» 115 голосів дав за цю Конституцію. Народний фронт, цей так званий опозиційний блок чи окупаційний, голосував теж 38 голосів, 5 депутатів від «Самопомочі». От це є обличчя нової коаліції, не української коаліції, яка відстоює національні інтереси, а захищає інтереси Путіна. Вони зраджують національні інтереси. Ми засуджуємо їхні дії.
Разом пускаєте? Що ви творите? Ви що, не знаєте, що з народом треба бути? Правоохоронні органи мають бути з народом, а не слухатися ваших тих бандитських наказів, тих, які не змінили систему, а самі зараз сидять на потоках Азарова, Януковича і знущаються з людей. Але я переконаний, товариство, ми обов'язково.
Людей ще кидають. Попід Верховною Радою кидають.